Припустимо, ви захотіли навчитися крутити нунчаку. Вирішили собі їх купити, відкрили інтернет, і у вас виникло замішання. Адже ж їх так багато. Поролонові, дерев'яні, сталеві, композитні, скляні і так далі. І у вас виникло питання, а які ж мені нунчаку вибрати, якщо я в цьому не розбираюся? І саме для вас ми підготували повний гайд по вибору нунчаку, де ми пройдемося по всіх моментах від А до Я. З вами Asket 21. Поїхали! Почнемо з матеріалу нунчаку. Всього їх буває дуже багато різновидів, але ми виділимо основні три, найпоширеніші матеріали. Перший – це тренувальний нунчаку з поролону, гуми або м'яких тканей. Їх ще називають дитячими нунчаку. Другий – це дерев'яний нунчаку. І третій – це сталеві. І ми рекомендуємо освоювати їх саме в такому порядку. Спочатку поролонові, потім дерев'яні і в кінці сталеві. Все зумовлено тим, що на перших порах ви не вмієте відчувати нунчаку, де вона і куди летить, і ви можете дуже часто потрапляти собі по голові, ліктю, колінах і так далі. Якщо у вас будуть дерев'яні або сталеві нунчаку, то неминучі часті попадання можуть відбити у вас бажання займатися нунчаку. Ви можете почати боятися робити ті чи інші елементи. Якщо ви живете в селі і у вас немає пошти, інтернету, спортивних магазинів, то можна на крайняк зробити і дерев'яні. Але може бути боляче, тому ми рекомендуємо почати з тренувальних нунчаку. Зазвичай це пластикові нунчаку, які обмотані поролоном, гумою або м'якою тканиною. Усередині вони порожні, тобто можна бити по собі з повною силою, це не буде боляче. Але є і мінуси. Через те, що вони порожні всередині, вони будуть не такими динамічними. Вони будуть дуже легкими, їх може буквально здути вітер. Вони настільки легкі, що вся інерція під час крутіння гаситься майже моментально. І їх дуже легко зламати, якщо пластик тонкий. Але для початку це те, що потрібно. Ви зможете витренувати елементи, зрозуміти, подобається вам чи ні, а після перейти на дерев'яні. Ви вже будете добре контролювати напрямок рухів, і навіть якщо нунчаку полетить не туди, ви зможете мінімізувати влучання, і це буде не так боляче. Ми зараз можемо влучити як сталевими, так і дерев'яними по голові або ще кудись. Але в порівнянні з тим, коли ми починали тренуватися, це вже не так боляче, тому що в нас вже є досвід. Єдине, не рекомендуємо купувати з AliExpress. По-перше, щоб ваші гроші йшли вітчизняним майстрам, а по-друге, тому що вони дуже тендітні і можуть за тиждень перетворитися на мотлох. Ніколи не знаєш, яка якість буде у нунчаку за 40 гривень. Можуть підійти нунчаку з Декатлону або наше тренувальне пластикове нунчаку з нашого магазину. Вони обмотані утеплювачем для труб, а всередині знаходиться обважнювач у вигляді дерева.
Тобто вони динамичні, б'ють не боляче, вони вічні, і щойно ви натренуєтеся, ви можете зняти обмотку і тренуватися вже нормально. І це наша друга порада. Перед переходом на дерев'яний нунчаку ми рекомендуємо вам собі купити пластикову нунчаку. Вони мають приблизно майже таку вагу, таку ж динаміку, але б'ють не так боляче, як дерев'яні. І вони відмінно вас до них підготують. Друге питання, а яке з'єднання взяти? Всього існує два основних різновиди. Це ланцюг або мотузка. Ну, звісно, ще буває гібридне з'єднання, але воно зазвичай використовується, коли у вас були нунчаку на ланцюзі, ланцюг пошкодився, зламався, і ви чіпляєте мотузку на те, що залишилось. Тобто це приблизно ось так має виглядати таке з'єднання. Але взагалі різниці між всіми цими з'єднаннями майже немає. Якщо ви вмієте крутити нунчаку, то відмінності для вас майже не буде. У двох словах, нунчаку на мотузці зазвичай можна роз'єднати, і вони вже не будуть зброєю, тобто їх можна взяти навіть у літак. Але мотузка буде зношуватись, і десь через рік інтенсивних тренувань доведеться витратити аж цілих 10 хвилин на те, щоб поміняти мотузку. Ланцюг служитиме вірою і правдою. Так само у випадку з мотузкою ви завжди можете поміняти довжину мотузки, з ланцюгом ні. Ланцюг добре звучить при крутці. Мотузка тиха. У плані елементів відмінність в тому, що з мотузкою ви будете краще робити фінгери. Це елементи на пальцях. А точніше, вам буде трохи простіше їх вчитися. Однак ті самі фінгери можна робити і з ланцюгом. Ось фінгер дракона на мотузці, а ось на ланцюгу. Проте з ланцюгом буде простіше робити підкидання, нунчаку плавніше летітимуть, ланцюг натягуватиметься.
З мотузкою теж можна робити ті ж самі підкидання, але потрібно, щоб мотузка була натягнута під час кидка. Доведеться трохи зосередитися, щоб кинути правильно. З ланцюгом все буде виходити на автоматі. Тобто в плані елементів ви зможете крутити одні й ті самі елементи, як з ланцюгом, так і з мотузкою. Для нас немає різниці, що крутити, але ж все ж таки з мотузкою простіше робити фінгери, а з ланцюгом робити підкидання. Тільки якщо купуєте нунчаку на ланцюзі, обов'язково, обов'язково беріть з вертлюгами. Це такі підшипники, які дозволять нунчаку крутитися навколо своєї осі. Тобто, якщо ви робите елемент і трохи зачепили себе, у випадку з вертлюгами це не сильно завадить. А без них нунчаку можуть полетіти по іншій траєкторії. Це дуже заважає. У нашому магазині нунчаку всі нунчаку з ланцюгом на вертлюгах. При купівлі в інших виробників обов'язково уточнюйте це. А взагалі у нас буде окремий ролик про те, що краще взяти ланцюг або мотузку, тому що плюсів і мінусів набагато більше. Довжина нунчаку. Усі майстри рекомендують виміряти відстань від вашого ліктя до долоні або до середнього пальця. Ну, тобто приблизно ось так. Але скажемо, що на наш погляд ми б виділили такі розміри. Це 25 см дитячий нунчаку, десь приблизно 28 см це для середніх за висотою людей. Ну і, звісно, 32 см для дуже високих людей. Тобто, проте з досвіду скажемо, що ось ці три довжини, вони найпоширеніші у світі, і зазвичай люди роблять нунчаку саме приблизно з такою довжиною. Виходячи з рекомендованих правил, в мене нунчаку мають бути 30 см, у 21 25 см. Однак ми крутимо завжди або нунчаку 28 см, або 32. 32 нам подобається більше. Взагалі ми можемо покрутити і 25 ті ж самі елементи. Тобто ви можете так само. Можете не переживати, що вибрали не свій розмір. Єдина різниця у тому, що якщо ви берете собі короткі нунчаку, то вони будуть більш динамічними і швидше крутитиметься. Усі вертушки теж будуть швидшими. Чим вона довше, тим це буде повільніше. Ми рекомендуємо взяти середнє у 28 см і освоїтися з ними, а далі вже визначитися самим. Якщо вам до 12 років, беріть 25 см, але можна взяти і 28 з урахуванням того, що тіло буде рости далі.
Діаметр нунчаку. Тут виділяють такі розміри: 20 мм, 25 і 30. Тут вже залежить від вашої статури. Якщо у вас маленька долоня, беріть 20. Якщо ви здоровень, беріть 30. Однак скажемо, що чим більше нунчаку, тим незручніше її тримати. Ми завжди крутили 25 мм, і нам було норм. Однак, коли ми почали робити нунчаки, ми дійшли до того, що нам більше подобається діаметр в 20 мм. Їх зручніше тримати, вони компактні і швидкі, однак сталеві та дерев'яні ми крутимо з діаметром 25. Ми зможемо всі ті самі елементи зробити із 30, із 35 мм. Просто, на наш погляд, це не особливо зручно, тож беріть собі 20-25. Або якщо купуєте наші тренувальні нунчаку з обмотку, то беріть їх у 20 мм. Сам поролон додасть ще 5. Ви, якщо що, зможете його зняти і покрутити у 20 мм і зрозуміти, що краще для вас. Ну і фінальна довжина мотузки або ланцюга. У інтернеті майстри звичайні рекомендують робити так. Ви просто берете нунчаку і вішаєте, ну, таким чином на долоні, щоб вони перпендикулярно вниз дивилися. Але на наш погляд це не зовсім підходить для фрістайлу. І ми рекомендуємо зробити так. Візьміть мотузку і обмотайте через центр долоні навколо неї. Відніміть звідси 2 см. І ось ваша довжина мотузки або ланцюга. Тобто саме така довжина потрібна від початку кінця однієї нунчаку до кінця другої. Саме від кінців, а не від самого місця, де вони кріпляться. Це потрібно для виконання деяких елементів. Якщо довжина нормальна, то нунчаку мають при обмотці навколо долоні вишукуватися в горизонтальну лінію. Якщо довжина буде короткою, ви не зможете виконати багато елементів. Доведеться робити обмотку через пальці, а це не гарно. А якщо буде довго, теж не дуже добре, але загалом ви зможете зробити елементи з наших курсів. Ми використовуємо довжину мотузки або ланцюга десь 12-15 см. Ви можете взяти собі так само. Якщо у вас звичайні руки, як у нас, в інших ситуаціях краще виміряти окремо. На цьому у нас усе. Якщо ви не хочете морочитися з розрахунками, то беріть собі тренувальну нунчаку завдовжки 28 см і діаметром 25 мм з урахуванням поролоном. Довжина мотузки 12 см або 15, і краще собі взяти мотузку, тому що ви потім її зможете замінити. І для цього ми поділимося нашим досвідом.
Ми спочатку пробували крутити дерев'яні на ланцюгу без вертлюга. Було дуже боляче і незручно. Ми взяли поролонові на ланцюгу 25 мм в діаметр і десь 28 см довжини. Крутили їх майже рік. І згодом у нас відламалися вертлюги, бо в магазині нунчаку зі спортмагазинів так собі і призначені більше для дітей, ніж для жорстких тренувань. Ми робили гібридне з'єднання, почали з'єднувати їх мотузку і в підсумку купили нові нунчаку, такі ж, тільки на мотузці. Як мотузка зношувалася, ми просто її міняли і нас влаштовувало. Потім ми перейшли на дерев'яну нунчаку 25 мм в діаметру і 32 см довжини. І крутимо їх донині. Сталевим ми віддаємо перевагу на ланцюгу і обов'язково з вертлюгами 25 мм діаметру і 30 см довжини. Але взагалі ми можемо крутити будь-які нунчаку, і на наш погляд всі ці параметри потрібні тільки поки ти новачок, щоб створити ідеальні та зручні умови для вашого навчання. Так само є ще дуже багато інших видів нунчаку, ми називаємо їх дизайнерськими. Це нунчаку з силикону, паракорду, хамелеони, композитні і так далі. Їх краще купувати, коли ви освоїтеся з тренувальними, щоб вони довше вам прослужили і не були вбитими. Дуже дякуємо, що додивилися до кінця. Сподіваємось, що цей урок був для вас корисним. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь, тому що якомога більше українців зможуть дізнатися про цей напрямок спорту. З вами було Asket 21. Обов'язково покупайте нунчаку, тому що зовсім скоро ми приступаємо к навчанню. До скорого! Ага, все, дякую, зай.